Тримай круту техніку, яка дозволить тобі розслабитись або заснути. Це метод дихання, який займе в тебе всього лиш одну хвилину. Ну що ж, збережи це відео, а ми починаємо.
Починаємо з вдиху через ніс і видихаємо через рот. Три, два, один. Почали. Вдихаємо через ніс. Затримуємо дихання. Видихаємо через рот. Поступово. Вдихаємо через ніс. Затримуємо дихання. Видихаємо через рот. Поступово. Вдихаємо через ніс. Затримуємо дихання. Видихаємо через рот. Поступово. Усе, закінчили. Бажаю всім гарного дня.